Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Мандрівка Україною. Урок 131. Тема нашого уроку – рельєф і корисні копалини Херсонської області. Помилуємося природою Херсонської області, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Арабатська стрілка, Чарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Всі тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо загальні відомості і географічне положення Херсонської області. Виконаємо завдання. Отже, перше. Устав пропущене. Перевір себе на сторінці 41. Перевіримо. Дата утворення Херсонської області 30, так, березня 1944 року. Адміністративний обласний центр Херсонської області – це місто, так, молодці, Херсон. Місто Херсон. Друге завдання. Підкресли потрібні слова в дужках. За потреби звернися до адміністративно-територіальної карти України на сторінці 45. Отже, Сторінка 45. Адміністративно-територіальна карта України. Читаємо і обираємо потрібне. Херсонська область розташована в південно-східній чи південній частині України. Подивилися на карту? Південній. Обираємо. Частині України. Вона межує. Подивилися? Отже, з якими областями межує? Так, побачили. Підкреслюємо потрібне. З Миколаївською, Дніпропетровською та Запорізькою областями України та Автономною Республікою Крим. Третє завдання. Обери правильні відповіді. Херсонська область має вихід. Поглянули на карту, до яких морів має вихід Херсонська область? Так, це Азовське море і Чорне море. Позначили потрібне. Азовське та Чорне. Розгляньте контури Херсонської області. Що вони нагадують тобі? Намалюй контури області пальчиком у повітрі. Запам'ятай їх. Попрацюємо з контурною картою України. Це сторінка 44. Зафарбуємо територію Херсонської області. Отже, по-перше, знайдемо Херсонську область на карті, контурній карті України. Так. Позначили її. І зафарбуйте. Візьміть будь-який колір і ось таким чином усю Херсонську область зафарбуйте. Охайно до кінця маємо виконати завдання. Так, пригадуючи обриси Херсонської області. Не забудьте підписати Херсонська. Назву області та обласний центр, місто Херсон. Там, де пунсон. Отже, позначили і підписали адміністративний центр області. Знову ж таки, перевірили себе за адміністративно-територіальною картою. Подивилися, як на карті, подивилися, як у вас на контурній карті, і перевірили. Ось таким чином. Пригадайте, якими кольорами позначають рівнини, а якими гори? Так, зелений, коричнево-жовтий. Так? Визначте за фрагментом фізичної карти, Який колір переважає в Херсонській області? Зелений колір. Отже, рельєф Херсонської області який? Так, правильно, рівнинний. Якщо зелений колір, то рівнинний. Позначили правильну відповідь. Рівнинний. Повторимо навчальні одиниці з географії. Для цього розгорніть зошити на сторінці 41, 42. Прочитайте навчальні одиниці з географії. Натисніть на паузу і попрацюйте зі сторіночкою 41 і 42. Обери правильну відповідь. Пісок, сіль та глина належать до яких корисних копалин обираємо? Рудних, нерудних чи паливних? Правильна відповідь – нерудних. До нерудних корисних копалин. Підземні води, що мають підвищену температуру, називають як тепловими чи теплими чи термальними? Так, правильно, термальними. А зараз прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Херсонська область багата на нерудні корисні копалини – пісок, вапняк, глину. З них виробляють будівельні матеріали і сіль. Також в області є джерела термальних вод і родовища лікувальних грязей.
Зверніть увагу на виділені слова: вапняк, лікувальні грязі. Знайдіть значення цих слів у тлумачному словнику, що на сторінці 43. Отже, розгорнули сторіночку 43. Читаємо. Вапняк – гірська порода, камінь, зазвичай білого, сірого або жовтоватого кольору. Один з найпоширеніших будівельних матеріалів.
Лікувальні грязі – природні утворення, що містять осади водойм, використовують для лікування багатьох захворювань. Попрацюйте з цими навчальними одиницями. Натисніть на паузу, прочитайте ще раз інформаційну довідку, те, що червоним вивчіть на пам'ять, інше перекажіть. Отже, на які корисні копалини багата Херсонська область? Наведіть приклади нерудних корисних копалин, які поширені в Херсонській області. Як ви можете пояснити, що таке лікувальні грязі? Попрацюємо з картою корисних копалин України, що на сторінці 46. Знайди в легенді карти умовні позначення кам'яної солі й вапняку. Намалюйте їх. Отже, як ми позначаємо кам'яну сіль? Так, це незафарбований кубик, а вапняк – незафарбований квадрат. Намалюйте ці позначки у квадратиках. Знайдіть в Херсонській області родовища цих корисних копалин та обведіть їх кружечком. Отже, уважно розглянули карту корисних копалин, що на сторінці 46. Подивимося. Ось так. По-перше, давайте подивимося, як позначають кам'яну сіль. Бачимо ось такий незафарбований кубик. Подивимося, як позначається вапняк. Ось такий квадратик. Бачимо. Знайдемо ці родовища у Херсонській області. Отже, ми бачимо кам'яна сіль, Вапняк. Пригадаємо навчальні одиниці з фізики. Оберіть правильну відповідь. Що таке перехід води з рідкого стану в газоподібний? Що це таке? Так, це випаровування. Дуже часто ми таке спостерігаємо влітку на морі, коли виходиш з води і через декілька хвилин висихає вода на тілі, так, випаровується під впливом сонця. Так. Отже, перехід з рідкого стану в газоподібний називається випаровування. Позначили відповідь Б. Висловіть припущення, що поєднує поняття сіль і випаровування. Перевірте своє припущення, прочитавши текст. Отже, прочитаємо текст. На території Херсонської області здавна видобувають сіль з морської води. Для цього використовують випаровування. Морську воду спрямовують у великі, але не глибокі ставки. Під дією сонця і вітру вода випаровується, залишаючи на дні водойми кристали солі. На світлині праворуч ви саме і бачите цей процес випаровування. Переглянемо відеофрагмент видобування солі в Херсонській області.
На березі Дніпровського лиману розташовані барвисті соляні озера. Поблизу села Геройське досі видобувають сіль давнім методом поетапного випарювання. У цьому процесі морська вода проходить природним каскадом штучних водойм. Під сонцем концентрація солі у воді збільшується до 27%, далі починається кристалізація.
Таку технологію підприємство зберігає з 1898 року, проте ще козаки брали тут сіль. Різні кольори водоймам надають вміст бета-каротину та магнію.
Поміркуйте, а як провести дослід з випаровування солоної води? Перевіримо за презентацією припущень.
Як провести дослід з випаровування солоної води? Пригадаймо дослід з випаровування солоної води, який ми виконували в другому класі. Слід насипати сіль у чашку, додати воду і ретельно перемішати, щоб уся сіль розчинилася. Набрати піпеткою кілька краплинок води й капнути на плоску поверхню. Залишити краплі висихати. Через деякий час вода випарується, а сіль, маленькі білі кристалики, залишиться.
Ось так. Попрацюємо з текстом як справжні мовознавці. Отже, підкресли в тексті іменники в родовому відмінку. Уважно перечитайте, а знайдіть іменники в родовому відмінку. На території Херсонської області нема кого чого області здавна видобувають сіль з морської води. Нема кого чого води. Для цього використовують випаровування. Морську воду кого що не підходить, це знахідний відмінок, спрямовують у великі, але не глибокі ставки. Кого що не підходить. Під дією сонця й вітру вода випаровується, залишаючи на дні водоймі кислаті солі. В останньому реченні спробуйте знайти самостійно іменники в родовому відмінку. Під дією кого, чого? Сонця, вітру, хто що? Вода випаровується. Вода підмет, залишаючи на дні. На кому, на чому? Водойми, кристали. Кого, чого? Солі. Я думаю, ви вже здогадались, де тут іменник у родовому відмінку. І рухаємося далі. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу. З 1 літру морської води за допомогою випаровування отримали 32 грама солі. Скільки грамів солі отримують з 8 літрів морської води? Якщо з 1 літра води 32 грами солі, то з 8 літрів як знайти скільки? Так, правильно, 32 помножити на 8. Отже, помножте і знайдете, скільки солі отримають з 8 літрів морської води. І якщо у нас уже хвилинка математики, то, будь ласка, натисніть на паузу і самостійно запишіть розв'язання цієї задачі та відповідь. Сьогодні ми також з вами повторимо таблицю множення числа 8. Для цього розгорніть зошити на сторінці 42. Повторіть таблицю множення на 8. Разом з піснею множення числа 8. Натисніть на паузу та повторіть.
Нейробіка від Бобу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Уважно лічимо. Записали відповідь. Перевіримо. Перевіряємо. Записали відповідь та перевіряємо. Отже, любі мої, давайте підведемо підсумки. Так коли ж утворилась Херсонська область? Пригадайте дату утворення Херсонської області. Яке місто є адміністративним обласним центром Херсонської області? З якими областями межує Херсонська область?
Має вихід до яких морів, пригадали? А яким є рельєф Херсонської області? Що ви запам'ятали про корисні копалини, які видобувають в Херсонській області? Найпоширеніші – це... А чи пам'ятаєте ви, яким способом добувають морську сіль у Херсонській області? Якщо ви дали відповідь на усі запитання, то ви дуже добре попрацювали на уроці. Молодці! Я прощаюся з вами до наступного уроку.